Все своє життя ми з вами збираємо емоції. Ми маємо повністю відчути прожите нами життя. Ми маємо відчути, що таке страждати, що таке хворіти, що таке бути в завісті, як це бути в злості. Але в той же час ми маємо навчитися любити, бути в емпатії, бути в гармонії, бути в розумінні і просто навчитися спостерігати за цим життям. В цьому і є сенс нашого життя – зібрати цю колекцію емоцій, яка називається мудрість. До стану мудрості ми всі з вами йдемо. Але цей урок рахується пройденим, якщо ми з нього виходимо з позиції любові. Тобто, якщо сьогодні ви є в стані депресії, ви маєте побути максимально в цьому стані і вийти з цього стану лише в позиції любові. Тобто розуміння того, чому ви там були, навіщо ви там були, і тільки з прийняттям цього моменту ми проходимо певний урок в нашому житті. А якщо ні, йдемо на переекзаменовку. Тому що для того, щоб ваше життя не проходило по колу, одне й те саме, одні й ті самі проблеми зі здоров'ям, одні й ті самі проблеми з фінансами, з вашими партнерами. Прийміть той стан, вийдіть із страху болі, осудження. Зрозумійте, що не так просто ваша душа обрала ту чи іншу подію, ту чи іншу людину. І виходьте з цього з позиції любові. І в такому випадку ви навчитеся бути щасливими, навчитеся бути здоровими і навчитеся бути багатими.